Ви, напевно, вже чули про економічне бронювання, і там зазначено, що вас можуть забронювати, якщо у вас біла зарплата. Біла – це ви заробляєте реально і по всім даним податкової проходить зарплата. Зарплата 36, там 30 з чим-то тисяч. Коротше, я поставив у себе в телеграм-каналі, в шапці профілю, опитування. Ваша офіційна зарплата. Правда, деякі громадяни не зрозуміли, що їх питаю. <laughs> Ну, знаєте, попереду допис про економічне бронювання, ну не читають. Ну, таке, нічого. Так ось, тут два варіанти. Менше 30, 36,6 і вище 36,6. Я навмисно поставив цифру 36,6. Колись був жарт такий, да? Бажаю вам 36,6. І це не про долар. Тоді долар був 28, 29, і тоді так здавалось, боже, там до 36 та ніколи не буде. Ну, вже долар далеко за 40. А от зарплата в 36,6 тепер виявляється тією, яка може дати вам бронь. Як ви думаєте, яке процентне співвідношення? От скільки у кого? Знаєте, я спеціально, я навмисно говорити вам не буду. Я не хочу вас навіть лякати цифрами. Хто захоче, телеграм шапці профілю, можете перейти, до речі, проголосувати. Тут напишіть, чи у вас зарплата більша за 36,6, чи менша за 36,6. Маю на увазі 36 тисяч 600 гривень. Біла офіційна зарплата. ФОПи також зможуть бронювати своїх співробітників. Правда, при цьому ви маєте платити 20 тисяч гривень військового збору за кожного заброньованого. Ну, коротше, опитування ось це, результати його і по ФОПам там деяка інформація. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб знати більше. Бажаю вам 36,6 зарплати в тисячах гривень, бо це може зберегти вам життя, вам і вашим рідним.